Про те, що тут багато хто говорить, що у нас вже диктатура і так далі. Блін, можу писати, що там в навчальному центрі все хірово. Це публікують багато ЗМІ. Іде публічний дискурс про справи там державної безпеки.
В воюючій країні.
Ну, воюючі країни. Я не знаю жодну воюючу країну за останні там роки, де би було настільки все, ну, типу, говоріть, що хочете, знаєш, типу.
Угу.
Це, це по-перше. По-друге, типу, і ті країни, котрі нас підтримують, вони також є демократичними, розумієш? Саме тому нам складно, там політики думають про те, щоб і, можливо, помогти, але щоб і втримати свій електорат, бо ще будуть вибори, а що буде далі?
Так.
Тобто, от така історія є. А в Росії, в Ірані, в ка ен де ер, в Китаї такої історії нема. Вони домовились і корейці приїхали. Країни, котрі мають диктатуру, їм на певному етапі конфлікту чи війни набагато простіше себе якось зорганізувати.
Їм сказали і все.
Ну от, наприклад, дивись, зараз в росіян є виплат на порядок більше, ніж в нас за підписання контракту там і так далі.
Угу.
Тобто в нас би там воно почалось, розумієш, партнери, а чому саме така сума? А чому е, вона йде е, цим платежем разовим? Е, то, а чому, а чому, а чому? А там немає чому, а чому. Там рішення рукою махнули, прийняли, все, полетіло.